Ви бачите, друзі, граються. Їм все по барабану. Усім привіт, друзі! 20 листопада сьогодні. Я тільки но приїхала із міста, їздила, посилочки відправляла вам. Їздила. Чому я їздю так далеко, друзі? Я їздю на бившу площу Визволення аж туди, бо ну, моє саме найближче відділення Укрпошти 25 на Карачунах. Ну, та, в принципі, не дуже воно й близько, більше 3 кілометрів мені туди добиратися. Але воно мені дуже не подобається. Як по мені, саме найпоганіше відділення Укрпошти — це 25-те. Там настільки некомпетентні робітники, я скільки там була, там вічно крики, сварки. І коли я приходжу, тим паче в мене не одна, не дві, не 10 і не 20 пакуночків, знаєте, то вони, ну, нервують, що я так багато посилок відсилаю. То я туди пару раз сходила, більше не ходжу. І ще, друзі, хто не знав, на Укрпошті, якщо малесенька посилочка, отака, як от я, допустим, відправляю насіннячко, то для неї йдуть безплатні пакетики. Тобто вони не оплачуються. А от на 25-му відділенні мені завжди кажуть, що їх немає, і пропонують, щоб я купувала конверти або пакети по 4-5 гривень кожний. Ну, як в мене дуже багато посилок, чому я повинна купувати, якщо дається воно безкоштовно. Ну, тобто, таково, друзі, не хочу нічого, в принципі, такого прям поганого сказати про те відділення, але я туди більше ніколи не піду. Мені таке не подобається. Я ходжу відправляти Укрпоштою на бивше Карла Маркса, це там вулиця Поштова, ну, хто знає, криворіжець. Я не пам'ятаю, на жаль, верніше, не знаю, який то номер відділення, але, ну, я думаю, що всі знають іменно бившу Карла Маркса. Там, як був кінотеатр Леніна раніше, тепер там вже якась церква чи що, я там не була, в принципі, ніколи там всередині. Ну, напроти того, по цій стороні, по лівій, там іде Укрпошта, це відділення. От там дійсно мені саме найбільше, де я не була, от саме найбільше мені подобається те відділення. Я дуже хочу подякувати робітникам іменно того відділення, дівчаткам. Дуже вони класні, дуже класно все, ну, швидко відправляють, прям швидко-швидко. Там, ну, півчаса максимум. З моїми, скільки я посилок відправляю, то це дуже швидко, друзі, мені дуже подобається. А от ця нова пошта мені подобається найбільше на Карачунах, це 22 відділення. Дуже класне, дуже класне, друзі, відділення, дуже класні хлопчики та дівчатка, дуже класно працюють. Ого!
А, це у нас, друзі, це у нас кар'єр, вибух кар'єрів іде там. Бо я вже трохи перелякалась. Кстати, друзі, на сьогодні, я як глянула в інтернет, на сьогодні прогнозують дуже велику масовану ракетну атаку на Україну. І навіть я читала, що навіть і американське посольство позачинялися вони і сьогодні працювати не будуть. Ну, надіємося, що все буде добре. Дай Бог, що все дійсно буде добре. Дякувати нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю, як вони працюють. Ось на дворі така холодіна. Сьогодні, кстати, друзі, доща не прогнозували, але я йшла по дощу. Якби був прогноз дощ, я б сьогодні не поїхала посилочки відсилати. Я б лише в другий день. Але на завтра у нас ливень прогнозують. Ну, тобто, якось не знаю, чи буде він, чи не буде, бо сьогодні був дощ. Друзі, квіточки, ось, нема, в принципі, вам що по квіточкам показувати, бо я все позрізувала букетами. Єдине, а ось великий кущ, погляньте, в мене коло крана. Він самий величезний, бо він дуже багато водички попив, фіолетові, такі гарнесенькі. А, воно, о, курчата, погляньте, воно, бачите? Шкоди. Воно, бігають. Повтікали. Там є таке рішиточки в мене, і вони повтікали від великих курей і бігають, бо вони тут самі клюють воно гірчицю. Ну, бачите, шкоди які. Хоча, в принципі, ніякої шкоди вони не роблять, друзі. Нічого там страшного немає, вони малесенькі. Воно, бачите, воно, товчуться там курочки. Кстати, друзі, вирішила я прибирати курочок, не хочу я стільки багато, бо ну дійсно невигідно, зовсім невигідно. Таке дороге зерно. Яйця, в принципі, я наразі продаю по 70 гривень, але різко, буквально різко, ось як тиждень вже кури майже перестали нестися. З тими, що в мене ціла куча курей, багато півників, багато в мене там, ну не багато курчат, в мене штук, мабуть, 20, а то штук 60 у мене курей з петухами великих. Але ось учора було 7 яєчок, позавчора було 2 яєчка, ну, воно саме себе не окупає, смислу нема. То я ось буду вже, ну, з насінням трохи розберуся. Наразі я займаюся продажем насіння своїх сортових томатиків. Друзі, кому цікаво, продивіться попереднє відео. Я там розказую, які в мене є насіннячка на продаж. Там 4 сорти перцю гіркого, що я висаджувала, я вам показувала влітку.
І дуже багато сортів помідорів моїх сортових іменно. То подивіться, кому цікаво, може хтось хоче ще замовити, бо ну, замовлень дійсно дуже-дуже багато. Першу добу я зовсім не спала. От ти мій гарнюсінький, Петька, петушочок мій. Ну, слава Богу, що я хоч нафасувала насіння, а ну, самі по пакетикам понасчитувала насінинки. А так би, я не знаю, дуже такі прям замовлення у цьому році, дуже, дуже багато. Я пошкодувала, що стільки, ну, я думала, що багато назбирала насіння, що їх багато і залишиться, але вже декілька сортів зовсім не залишилося, таких як Сержант Пеппер, Гаргамель, їх уже зовсім немає. Ну, дуже багато є, друзі, кому цікаво, продивіться попереднє відео. У мене ще ціна за минулий рік, я не по 25, не по 30, не по 50, як там писали мені, що багато хто так продає по таким цінам. Я ще продаю 20 насінин по 20 гривень. Але в мене 20 насіниночок там нема, в мене набагато більше, я ніколи 20 не кладу. Воно моє, ну чого я буду ще на цьому економити? Хочеться якусь приємну річ для когось зробити. Ну, в общем, такі курочки, друзі. В общем, буде час, буду потрохи брати та прибирати на тушонку вони підуть, бо, ну, дійсно, нема смислу. Звісно, я все одно оставлю собі декілька курочок, бо я магазинне яйце зовсім не їм і не їла ніколи в житті. Або із своїх курочок я їла. Мала була, то батьки держали, сама вже сама почала держати, а коли не держала, то я купувала на базарі домашні яйця, іменно домашні. Магазинне я ніколи не їла. Я не знаю, я гидую, друзі. Оно чудо, Масяня, погляньте, який він жирний став. Як я казала, що він худенький, не хоче товстіти, а це таки, ну погляньте, жирний, жирний вже котяра. Воно і морда така здоровенна. Да, Масянчик, мій зайчик? Воно, бачите, мене як завжди торба. Зараз покажу, що я купила, по якій ціні. Ой, ну вибачайте, друзі, тут в мене воно дров ще. Це вони вже тут з тиждень лежать, бо, друзі, немає часу мені попиляти. Я дійсно займаюся продажем насіння. Це все трохи буде час, то попиляю. Хотіла завтра пиляти, але на завтра ливень. Я під навісом пилять не буду, мене тут немає, ну, місця, щоб тим більше буде летіти оці всі опілки, я такого не хочу. Я там у сторонці відносу ці деревця і там пиляю. Ну, то не знаю, завтра подивлюся, чи буде дощ, то буду пиляти, не буде, то і не буде. Ще, друзі, ви мене питали, там в мене були запитання, коли обрізати виноград. Друзі, я вже на тому тижні обрізала виноград. Зараз, друзі, я покажу і навіть покажу, як я обрізала ще цей Кишмиш, який в мене був на арку, ось він в мене був на арці, я його обрізала. Я вирішила зробити новий молоденький рукав. Ось я, бачите, воно молоденький рукавчик один, а один воно старенький рукавчик залишився. Ось, погляньте, бачите, це старенький рукав один, а це молоденький другий рукав. Я не хочу, щоб він по арки повз, бо я боюся висоти, і мені ну, скакати оце на драбині я не хочу. І тим паче в нас не така висока ціна, щоб його дуже багато вирощувати. Мені достатньо і цього. Кому цікаво, як я обрізаю виноград, подивіться, і в минулому році я показувала, як обрізаю, і в цьому році полистайте назад відео. А, ще питали, друзі, троянди, коли обрізати. Ні в якому разі не обрізайте наразі. У нас далі йде плюсова температура. Обов'язково троянди обрізаються тоді, коли вже конкретно йде і вночі, і вдень мінус, хоча б один, мінус один був. Бо якщо ви обріжете в таку теплинь, вона почне пускати із бруньок, підуть вже гілочки. А, ну вона загине, а потім підуть морози і повністю все оце замерзне, і толку з цього обрізання не буде. Не то, що там не буде толку, а буде дуже погано. Вона просто кущ може вимерзнути. Я у минулому році обрізала і в грудні, і у січні, і нічого тут страшного немає. Ну, ліпше пізніше, чим отакого раніше, щоб температура не була плюсова, щоб не це, щоб вона не попускала нові пагони. Зараз, друзі, покажу, що я купила і по яким цінам. Друзі, погляньте, яка морда жирна стала ось. Оно, чудо моє. Це, що я підібрала котика, верніше, що він за мною прийшов. Так, що це? А, друзі, це я йшла по дорозі та назбирала горішків. То там горішок, то там горішок. І ось зараз на плиту кину, вони пожаряться і буду хрумати під кіно якесь. Так, в АТБ купила отаку вкусняшку, оце з м'ясом отакі штуки. Я не знаю, як вони називаються. Так, де воно? А, мініки з м'ясною начинкою. Оце на 35,57 отакий 6 штучок. Я їх дуже полюбляю, вони такі смачні. Купила дешевий хліб, друзі. Так, а дешевий хліб. А де ж в мене? У мене, коротше, друзі, я знімала готівку, тому в мене декілька чеків, щоб я познімала цю готівку. Так, а, 7,90. Господи, що я, отакий во. Ой, 6,90. Отакий во хліб один. І отакий во хліб другий. Це білий, друзі, це соціальний, це дуже дешевий хліб і дуже смачний, кстати. Я раніше собакам купувала, зараз і собі купую. Дуже смачний. Верніше, більше собі. Смачний, і він завжди свіженький. Його привозять завжди свіженьким-свіженьким, м'якесеньким, м'якесеньким. Купила два отаких баунті.
Я дуже їх полюбляю. Вони з кокосовою начинкою. Коштують 23,40. Вони не по акції, обична ціна. А, друзі, моя люба Кока-Кола. Я так люблю Кока-Колу. Двушка, друзі, на акції 35 гривень з копійками. 35, 35, зараз гляну, 35,60, друзі. Розумію, напишете, нельзя Кока-Колу пить, вона не корисна. Друзі, розумію, люблю, не можу здержатися, як ото здрасте, чесно, чесно вам кажу. Так, ой, ну це, друзі, я в м'ясній мануфактурі купила. Купила, короче, кості безхатнім тваринкам, ось отакого. Це яловичі, друзі, костомашки. Вони різні тут, різні, різні. В общем, вони по 3,90, оце отакі во. Це я вже більшу половину згодувала, поки сюди йшла. Зараз і своїм дам, там непогані є такі костомашки. А, дірол, друзі, на акції 13,90, кажись. Зараз точно гляну. Да, 13,90, такий во, м'ятний, по-моєму. Да, класична м'ята. Люблю таке. А, і ще на акції отаке масло. Я вже вам казала багато разів, я ферму обожнюю більше за все. Мені це саме найулюбленіше. І молоко, і масло, і сир, і сметана. Я люблю цю фірму. Це не реклама, друзі, я просто, ну я дійсно її люблю. Дуже подорожчало, в общем, 73%, воно на акції 78,90. Ціна, звісно, капець. А, друзі, і мій улюблений. Друзі, я його так люблю. Я його можу і сама цілком з'їсти. От зараз зроблю кофе і з'їм його. Отакий вот торт величезний, кардинал. Друзі, він на акції. Я його купую тільки на акції. Він без різниці. Він дуже смачний, друзі. І на акції, і без акції. Ну просто без акції він 300, щось, ну, в общем, десь 300 гривень, щось там до 300 гривень, 200, 290 з чимось гривень, почти 300 гривень. Отакий во. Я його так люблю, він м'якенький, він вологий, він жирний, він в шоколаді, він в кокосовій стружці. Ну, я таке люблю, друзі, ви знаєте, я вам показувала його раніше. Зараз акція в АТБ 187 гривень 90 копійок. Оце я його зараз як уплету, як уплету. Коротше, люблю таке. О, а це чудо, воно краде куски м'яса, друзі. Зараз вам покажу оцю ворюгу. Погляньте, чудо. Ще й таку здоровецьку костомаху схватило. Там трохи м'ясця є, друзі, воно. Бачите? Навіть котик воно підгризає. В общем, зараз і собачкам своїм дам, і хай їдять собі вкуснятинку яловичину.
Тайсону дала кісточку, побіг. Друзі, ну, багато хто писав мені, що ну, Тайсон, він повинен гризти кості. Це бойцовська собака. Так, друзі, так. Але Мірочка, у мене всі твариночки безхатні були раніше. Мірочка попала до мене маленьким цуценятком. Масянчик прийшов котик маленьким киценятком. Барона мені принесли вже великим кота. А от Тайсон, я його забрала вже, ну, дійсно великим. І він багато настраждався, він багато, декілька років був безхатнім, і він звик їсти, ну, таке м'ягкеньку їду. Мало хто йому коли косточки такі давав. Це я вже за скільки він мене проживає, то він вже, я йому почала давати кісточки, і корм сухий я давала, і лікувала його. Ну, ви знаєте, я вам казала, друзі. Ну, він погано косточки гризе. Міра то така, воно профура, все гризе. В общем, друзі, ото таке діло. Ну, надіємося, що сьогодні не буде тої масованої атаки. Надіємося, що все буде добре, що наші захисники все позбивають і все дійсно буде добре. Так, ще, друзі, просили мене показати город. Отакого швиденько, все зелене. Нічого ще не перекопую гірчицю. Залишаю її так. Але перед заморозками ще у нас заморозків не було. Вночі було і -1, і -2, ну це таке. Я чекаю таких добрячих заморозків. От перед такими заморозками я візьму сапу і просто сапаю і залишу таку на грядках до весни. А весною вже, коли буду садити щось, то тоді буду перекопувати і садити, друзі. Вона все за зиму перепріє, вона віддасть всі свої макро-мікроелементи, і все буде добре з нашою земелькою, буде все вдобрено. І будемо на слідуючий год все садити і збирати врожаї. Друзі, всіх, всіх, всіх вас люблю, ціную. Дуже дякую, що ви дивитесь мій канал, що підписуєтесь, що пишете добрі коментарі. Ви мене самі-самі.